Далі в об'єднаному марафоні ексклюзивне розслідування кореспондентки Т С Н Валерії Ковалінської, у центрі якого позашлюбна дочка Путіна. Дівчина, зовні схожа на кривавого диктатора, як дві краплі води, спокійно жила у Франції в той час, як Росія бомбардувала українські міста. Телевізійна служба новин не лише знайшла навчальний заклад в Парижі, де навчалася Єлизавета, а й поспілкувалася з її викладачами та одногрупниками. Цього року двадцятиоднорічна росіянка, яка, до речі, просить називати себе Луїзою, отримала французький диплом бакалавра. А до цього, як стало відомо Т С Н, дівчина змінила по батькові та прізвище, вочевидь, аби її не знайшли. Отже, секрети таємної дочки ворога України далі в об'єднаному марафоні.
Дівчина, зовнішність якої видає, хто її батько, яка щонайменше тричі за своє життя змінила прізвище і двічі по батькові.
А можно я поплачу на камеру?
Публічне життя, розваги золотої молоді, позашлюбний статус і зникнення доньки диктатора. Т С Н знайшла місце, де останні роки перебувала третя донька Путіна. Ви бачили цю дівчину?
Так.
А чи знаєте ви, хто її батько?
Так, ми дізналися в кінці року.
Луїза Розова. Ці ім'я та прізвище вам, імовірніше, нічого не скажуть. Дівчина, яка нічим не відрізняється від своїх однолітків, яких зазвичай називають мажорами через їхню схильність до розкішного життя. Так могло здаватися зі сторінок Луїзи у соцмережі. Це якщо не порівнювати її зі світлинами ось цього нелюда. Перша згадка про дорослу позашлюбну доньку Путіна у російських ЗМІ з'явилася чотири роки тому. Журналісти-розслідувачі видання «Проект» зацікавилися акціонеркою банку «Росія» Світланою Кривоногих, одна з найбагатших жінок Росії. В розслідуванні її називали «знайома Путіна». Коли ж у соцмережах знайшли сторінку доньки Кривоногих, зрозуміло, що вона була не просто знайома.
По секрету скажу вам так.
На той момент дівчині було сімнадцять років. Зрозуміло, що після виходу того розслідування нею зацікавилися й інші журналісти, і вона майже не крилася. Але після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну випадково зникла і закрила сторінки у соцмережах. В ЗМІ пишуть, що її переховує Еф Ес Бе. Але чи насправді переховувалась? Т С Н знайшла заклад, де вона навчалася, і про це згодом.
Офіційно у диктатора Путіна дві доньки – Катерина та Марія. З їхньою мамою після тридцяти років спільного життя Путін розлучився у дві тисячі тринадцятому році. Це було за півроку до того, як він вторгся в Крим. Так, із турботливого сім'янина він перетворився на розлученого чоловіка, який усього себе присвячує країні. Таким російського керманича намагалися подати його народу.
Вся моя діяльність, вся робота пов'язана з публічністю, абсолютною публічністю.
Вся моя деятельность, вся работа связана с публичностью, с абсолютной публичностью.
Комусь це подобається, комусь ні, але є люди, які зовсім із цим несумісні.
Кому-то это нравится, кому-то нет. Вот Людмила Александровна отстояла вахту.
Ось Людмила Санівна відстояла вахту.
В общем, это общее решение.
Загалом це спільне рішення.
Я приєднуюсь до слів Володимира Володимировича.
Да, я присоединяюсь к словам Владимира Владимировича.
Лише дитячі спільні фото. У старшому віці зі спини. Це все, що у публічному просторі можна знайти про офіційних доньок Путіна. І хоча всі знають, що одна з них Катерина Тихонова, гендиректорка компанії «Іннопрактика», друга – Марія Воронцова, лікарка-ендокринологиня, заступниця декана з науки факультету фундаментальної медицини ем де у. На питання журналістів про них їхній батько використовує словосполучення «ці жінки».
Девушка стоит с плакатом «Семья», пожалуйста. Упомянули одну женщину, упомянули вторую.
Згадали одну жінку, згадали другу.
Чутки про те, що у Путіна є коханка, наполегливо з'являлися ще коли він був в офіційному шлюбі. Потім почали підігріватися новинами, що у тих стосунках народжуються діти. Один, потім другий. Хлопчики Іван та Володимир Молодший. І їхня мама – олімпійська чемпіонка і відома гімнастка Аліна Кабаєва.
Недавно в газетах
Нещодавно в газетах писали, що Людмила Олександрівна вийшла заміж. А коли ви представите нам першу леді нашої країни?
И что там в газетах пишут, это отдельная тема, но она своей жизнью довольна.
Що там у газетах пишуть, це окрема тема, але вона своїм життям задоволена.
Все хорошо.
Все гаразд, я також задоволений, у мене теж усе гаразд.
Я тоже доволен, у меня тоже все хорошо.
Дівчинка, яку російські журналісти-розслідувачі назвали ще однією позашлюбною донькою Путіна, з'явилася на світ третього березня дві тисячі третього року. Так вказано у її свідоцтві про народження. Її мама Світлана Кривоногих. У дівчинки було мамине прізвище, по батькові Володимирівна, а у графі «батько» – прочерк. Сама Світлана Кривоногих була звичайною жителькою Санкт-Петербурга. За твердженням журналістів-розслідувачів, виросла і жила у комунальній квартирі, поки десь у дев'яностих не познайомилася з місцевим чиновником Путіним. Зараз вона одна з найбагатших жінок Росії, мультимільйонерка, власниця яхти та ресторану, розкішних будинків і квартир. І її добробут почав зростати відтоді, як Путін оселився в Кремлі. Через три роки його президентства у Світлани з'явилася квартира в Монако. Ось у цьому комплексі Монте-Карло Стар, поруч зі всесвітньо відомим казино. Зараз там продається декілька квартир. Вартість від чотирьох мільйонів семисот тисяч до шістнадцяти мільйонів дев'ятисот тисяч євро.
Світлана – акціонерка і членкиня правління Банку «Росія», національної медіагрупи та гірськолижного курорту «Ігора», де весілля зіграла друга донька Путіна – Катерина. Статки матері позашлюбної доньки диктатора оцінюють приблизно у сто мільйонів євро. Торік Велика Британія внесла Світлану Кривоногих до санкційного списку. В урядовому повідомленні вказано, яка послідовно пропагує російський напад на Україну. Життя під прикриттям і після викриття. Про позашлюбну доньку Путіна. Ексклюзивні кадри Т С Н. Далі. Відео, які ви зараз бачите, з давно видалених акаунтів Лізи в соцмережах. Вони вперше з'являються на телебаченні. А це світлини зі старої сторінки дівчинки, забороненої в Україні соцмережі. Після виходу журналістського розслідування Ліза, а себе вона просить називати Луїзою, кілька разів з'являлася у публічному просторі. Ось запис, який був зроблений у лютому двадцять першого в одній з кімнат Клабхаусу. Це соцмережа, де спілкуються в аудіоформаті. До розмови долучається журналіст, автор першого розслідування про Луїзу та її маму. Він упевнений, що говорить саме з нею.
Можете розповісти, чи сильно я вас травмував своїм розслідуванням?
Нет, ну что вы, у меня был такой э, за- за- затор в жизни, такая стагнация.
Ні, ну що ви? У мене був такий затор у житті, така стагнація, і я дуже вдячна, що в мене з'явилася така можливість, що мене висвітлили, побачили мій обліковий запис.
Э, осветили, увидели мой аккаунт, моя жизнь продолжается, и все хорошо.
Моє життя триває, і все добре.
Але ж ви знали, що в цей Клабхаус прийдуть люди, бо є флер про вас як про доньку Путіна. Я знаю, що ви є донькою Путіна.
Я абсолютно ніяк не належу до політики.
Послушайте, я абсолютно никак не отношусь к политике. Я делаю то, что мне нравится.
Я роблю те, що мені подобається.
Вы думали, что я удалю аккаунт?
Ви думали, що я видалю обліковий запис?
Черта два вам просто.
Чорта з два вам просто.
Я, я продолжаю, я же говорю, что я живу своей жизнью, я занимаюсь модой.
Я живу своїм життям. Я займаюся модою.
Саме у цій розмові дівчина розповіла, де навчається.
Я навчаюсь на факультеті менеджменту у сфері арт та культури.
Я учусь я на факультете менеджмента в сфере арта и культуры.
Запам'ятайте назву цього факультету. Ми до нього ще повернемося в ексклюзиві Т С Н. Наприкінці бесіди журналіст запитує Луїзу про її ставлення до тієї Росії, яку створює її батько, президент Володимир Путін.
Подобається вам, куди рухається Росія? Чи ні?
Ви знаєте, це вже схоже на те, що ви працюєте ночами, що ви інтерв'ю вже берете вночі.
Что вы работаете по ночам, что вы у вас интервью уже берете ночью.
Вам потрібен відпочинок.
Мне кажется, вам нужен отдых.
Ні, мені справді цікаво.
Отдых.
Вам подобається чи ні? Так чи ні? Це коротке запитання.
На жодне запитання не можна відповісти однозначно. Ви сказали коментар, що я живу у своєму арт-світі. Справді це так. Я живу у своїй бульбашці, і я зовсім не дивлюся телевізора. Іноді стежу за новинами у телеграм-каналах, але теж не особливо. Я дивлюся, розумієте, модні покази. Я купую журнал Vogue. Я люблю піти в сусідній ресторан і з'їсти смачну пасту, обговорити з друзями останні плітки розслідування.
Луїза дала ще кілька інтерв'ю. Журналісти з нею спілкувалися як з донькою Путіна, але жодного разу прямо не спитали, чи справді Путін її батько.
Слухайте, судячи з його молодих фотографій, напевно, так, схожа. Але, як виявилось, є дуже багато людей, схожих на Володимира Володимировича.
А на питання, чи лестить їй така популярність, три роки тому казала, далі цитата.
Перше, що я відчуваю, коли мене впізнають – занепокоєння та тривогу. У Росії мені взагалі страшно з таким відбитком, адже в нас може бути так. Ідеш спокійно собі вулицею, а тобі можуть лопатою за це по голові дати. І все тут.
Відтоді, як у пресі її почали представляти як позашлюбну доньку президента, на її сторінці в інстаграмі кількість підписників істотно зросла. Контентом вона лише підсилювала інтригу. Фотографії, де повністю видно обличчя, не викладала. А це відео з одного з нічних клубів Москви. Цей діджей-сет анонсувався як від загадкової дівчини з північної столиці. Обличчя вона закриває кепкою. Журналісти, які стежили за нею, стверджували, до клубу вона приїхала на авто на державних номерах та блимавкою, а чергу в клуб контролювали співробітники Центру Е. Це головне управління з протидії екстремізму ем ве ес Росії. А це вже дебютний показ молодої російської дизайнерки Луїзи Розової. Або ж фотосесія як моделі для одного з російських брендів. Чому росіянка Ліза стала Луїзою? Навіщо міняти не лише ім'я, а і прізвище, та навіть по батькові? І де саме навчалася дівчина, яку всі називають позашлюбною донькою диктатора? Ексклюзив від Т С Н. Далі. Весна двадцять другого. Під дописом Луїзи на сторінці в Інстаграмі люди починають залишати коментарі, в яких бажають смерті її батьку, президентові Росії, який надав наказ захопити Україну, та запрошують дівчину приїхати в Київ подивитися, що її тато накоїв.
Зупини війну, зупини свого батька.
В цей же час британський Daily Mail з посиланням на російську службу бі бі сі пише, що мати позашлюбної доньки намагається здати в оренду елітну квартиру площею чотириста сорок сім квадратних метрів.
І публікує фото. Зверніть увагу, на старих відео дівчинки з соцмереж видно крісло в такому самому стилі, як і на фото з оголошення про здачу квартири. Сама Луїза закриває свій акаунт і ніби зникає. Британський Мірор писав, що позашлюбну доньку Путіна фактично, цитата, скасували.
Російський дослідник, який спостерігав за президентською родиною, сказав: Путін наче її скасував, її модний бізнес, схоже, зупинився, і вона більше не виступає як діджейка, як колись, і не дає інтерв'ю журналам. Її життя явно зараз дуже обмежене.
Куди вона зникла? Аби її знайти, треба було знати, під яким прізвищем вона зараз живе. І тут час розповісти, як воно змінювалося. Єлизавета Кривоногих від народження згодом перетворилася на Єлизавету Володимирівну Розову. І так було приблизно до літа двадцять першого року. А потім, як стверджують джерела Т С Н, стала Єлизаветою Олегівною Рудновою. Звідки це прізвище? Олег Руднов. Колись так звали близького друга Путіна. Такого близького, що на нього купували квартири для Кабаєвої. Руднов був директором п'ятого каналу в Санкт-Петербурзі і помер у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тепер його прізвище та по батькові має Луїза. І саме ця зміна пояснює надзвичайну близькість дівчини до диктатора. Підтвердження тому, що у Луїзи нове прізвище та по батькові, ми знайшли у зламаній хакерами російській мережі «Сірена Тревел». Вона містить інформацію про авіаперельоти. І вже у дві тисячі двадцять першому році росіянка Єлизавета з датою народження третього березня дві тисячі третього року купувала авіаквиток під прізвищем Руднова та по батькові Олегівна. І Т С Н знайшла підтвердження, куди вона могла літати. Для навчання дівчина обрала приватний освітній заклад неподалік Тріумфальної арки в центрі Парижа. Пам'ятаєте назву факультету з її розмови в соцмережі?
Я учусь я на факультете менеджмента в сфере арта и культуры.
Це ІКАХ – школа менеджменту в культурі та мистецтві. Приватний вищий навчальний заклад, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тут можна отримати ступінь і бакалавра, і магістра. В розпорядженні Т С Н опинився лист за підписом директорки з досліджень закладу Валерії Гібер, надісланий мамі дівчинки Світлані Кривоногих. І він містить інформацію про роки та отримані години навчання.
Єлизавета Руднова народилася третього березня дві тисячі третього року в Санкт-Петербурзі, Росія. На сьогоднішній день Єлизавета отримала сто вісімдесят кредитів Є К Т С, які відповідають проведеним рокам в АЙКАХ.
Далі у листі розписані роки навчання, починаючи з дві тисячі двадцятого року. За чотири роки Єлизавета закінчила лише три курси. Здогадайтеся, який рік для неї був невдалим.
Третій рік навчання у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальних роках Єлизавета не отримала необхідних шістдесят кредитів.
Отже, у двадцять другому році з навчанням у Єлизавети не складалося.
Третій рік навчання дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Підтверджено шістдесят кредитів Є К Т С.
Що означає слово «кредити» у цьому листі? Це одиниця вимірювання годин навчання за Болонською системою освіти, яка діє у сорока восьми країнах світу. Один кредит – це тридцять прослуханих академічних годин. Можливо, у дві тисячі двадцять другому році, коли почалося вторгнення Росії в Україну, дівчина поверталася на батьківщину. Попереду, станом на літо цього року, у неї залишалося ще два курси навчання, щоб стати магістром. У навчальному закладі я з перекладачкою, аби поспілкуватися з викладачами курсу, де навчається Луїза, саме французькою.
Мене звати Елізабет Гравіль. Я підтримую музеї в їхній цифровій трансформації. Зокрема, тут я навчаю студентів цього цифрового перетворення, приділяючи особливу увагу генеративному штучному інтелекту.
У програмі навчання також сучасне мистецтво, художня фотографія та ведення переговорів. Питаю у викладачки, чи навчалася в неї Луїза, але вона її не пригадує. А це студенти четвертого курсу, де мала б навчатися Луїза, потенційні її одногрупники. Показуємо фото на телефоні разом з її ім'ям та двома прізвищами. Я журналіст з України. Чи знаєте ви цю дівчину?
Ні.
В мене відчуття, ніби я її вже бачила. Запитуємо ще у однієї викладачки Катрін Отьє, чи знає вона таку студентку. Ви бачили цю дівчину?
Так.
Ви її знаєте? Вона ваша учениця?
Чому ви питаєте мене про це?
Пояснюємо.
Я не можу про це казати, я нічого не знаю.
Чи є вона тут цього року?
Я її не бачила.
Дякую. Дівчину пізнає француженка Маргарет, яка навчалася з Луїзою тут минулого року. Ви бачили цю дівчину?
Так, я її бачила, вона була в моєму класі, вона була милою.
Як вона навчалася?
Я не знаю, ми не були подругами, тому не маю гадки про її успіхи.
Запитую, чи знали її одногрупники про те, що Луїза – донька президента. Чи знаєте ви, звідки ця дівчина?
Так.
А чи знаєте ви, хто її батько?
Так, ми дізналися в кінці року.
Чи можете ви сказати, хто її батько?
Це не моє право це розповідати. Це вона може сказати, я не маю права.
Уточнюю про те, скільки часу вони разом навчалися та чи охороняли її. Скільки років ви з нею вчилися?
Я думаю, що тільки минулого року.
Чи мала вона охорону?
Ні, я не знаю.
У приватній бесіді директор навчального закладу розповів мені, що інформація про студентів конфіденційна, але додав, що дівчина, яку я розшукую, тут більше не навчається. Він вважає, що інформація про те, що вона нібито донька Путіна, це лише плітки, які і сам почув лише через півроку її навчання. Жодних дзвінків про те, що в нього буде віп-студентка, заклад не отримував, а з нею на цю тему вони ніколи не говорили. А ще додав, він, як і його країна Франція, у цій війні підтримує українців. Кривоногих, Розова, Руднова. Чи справді вона позашлюбна донька Путіна? Чи це просто проєкт Кремля зі створення іміджу героя-коханця? Для того, аби не говорили про проблеми, а шукали численних дітей Путіна. А може, просто гра блогерки, яка створювала собі загадковий образ і загралася? Варіантів у цій заплутаній історії може бути безліч. Валерія Ковалінська, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.